Для початку хочу привітати всіх учасників 13-го засідання Міжвідомчої робочої групи, яка традиційно працює в межах програми «Відкрита розмова». І перед тим, як ми вже перейдемо до конкретної роботи, я хочу привітати Олексія Погорєлова, який ховається за Таню Котяжинською, <laughs> який призначений вже указом президента до складу міжвідомчої робочої групи, і побажати йому успіхів і, відповідно, такого ж натхнення, як було і досі в розробці законопроєктів і законодавчих ініціатив в межах групи. Регламент, узгоджений між учасниками, є в кожному з наборів ваших матеріалів. І якщо можна, хотілося б почати з хорошої новини, яка, власне, відбулася 7 лютого. Ми, як і пропонували, почали зараз роботу з законодавством, яке наближує Україну до європейського. 7 числа ми зробили таку установчу попередню нараду, на яку запросили юристів, представників громадських організацій, представників асоціацій для початку розробки хоча б плану дій. То, хто що вважає зараз за потрібне, і обговорили, власне, ті напрацювання, які є в кожної з організацій. Що би я хотіла зараз попросити всіх учасників цієї дискусії і всіх учасників, власне, міжвідомчої робочої групи, а також, можливо, тих громадських організацій, які до нас тоді не приєдналися, або, можливо, ті, які би хотіли приєднатися. Це, якщо можна, звертайтеся, будь ласка, зі своїми пропозиціями і з побажаннями до участі в цій групі до Олександра Бухтатого. Саш, покажись, будь ласка. Олександр Бухтатий, я хочу його представити, він стає членом нашої команди, власне, як в прес-службі, і, власне, відповідатиме за розробку в першу чергу цього законодавства, він координуватиме діяльність цієї робочої групи. А з другого боку, він також зараз прийме естафету у Ірини Дацюк, власне, по організації міжвідомчої робочої групи і координації всіх процесів, які відбуваються всередині неї. Власне, давайте тоді для початку, якщо можна, заслухаємо короткий звіт Олександра з приводу напрацювань цієї робочої групи. І я прошу всіх юристів і представників громадських організацій ще раз включатися, власне, в цю роботу. Прошу, Олександра.
Доброго дня, шановні колеги. Насамперед хочу подякувати всім учасникам наради 7 лютого, за результатами якої можна зробити висновок про те, що у нас є спільна мета, спільне розуміння шляхів її досягнення та спільне бажання цього. Необхідність удосконалення та підвищення якості вітчизняного законодавства у сфері медіа ні в кого вже сьогодні не викликає сумнівів. Основна мета наради полягала у визначенні ефективних механізмів адаптації вітчизняного законодавства до європейських стандартів у сфері медіа. Я розумію, що де юре МРГ не є суб'єктом законодавчої ініціативи, але де-факто на її засіданнях збираються найбільш авторитетні практики, експерти та юристи у сфері медіа. І, на мою думку, варто використати цей потенціал на 120%.
Важко назвати новим, наприклад, у лапках, законопроект щодо реформування державних та комунальних друкованих засобів масової інформації. Наскільки я пам'ятаю, його підготовка триває вже більше 10 років. Проблема в тому, що навіть в разі досягнення консенсусу між головним розробником цього проекту Держкомтелерадіо та головним його ініціатором Національною спілкою журналістів, це не забезпечить ще достатніх умов для внесення його на розгляд Кабінету міністрів і його схвалення і в тій редакції, яка дозволить провести цей процес найбільш вдало. Тут потрібна допомога МРГ. На кожному засіданні міжвідомчої робочої групи порушується питання про захист професійної діяльності журналістів. Зокрема, це стосується законодавчого визначення понять журналіст, журналістська діяльність та застосування 171 статті Кримінального кодексу України. Я свідомий того, що навіть існування гарних законів ще не є гарантією їх безумовного виконання. Але очевидним є й те, що без таких законів протистояння влади суспільства та мас-медіа буде зростати. Ініціативність, наполегливість та результативність мають стати візитною карткою експертної ради. Сподіваюсь, що ця теза знаходить підтримку і розуміння у всіх присутніх. МРГ має бути каталізатором позитивних змін у вітчизняній сфері медіа. Крім того, нагальною є необхідність створення своєрідного експертного контролю за текстами законопроєктів, які вже були прийняті Верховною Радою України у першому читанні, та їх лобіювання до другого читання. Зокрема, це стосується розробленого медіаекспертами, деякі з них присутні в цьому залі, законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям Закону України про інформацію у новій редакції та Закону України про доступ до публічної інформації.